Використання слова definitiv у німецькій мові. Воно означає чітке підтвердження або визначеність у чомусь. Definitiv – однозначно. Definitiv nicht – однозначно ні. Definitiv ja – однозначно так. Definitiv nein – однозначно ні. Definitiv nicht heute – однозначно не сьогодні. Для кращого засвоєння інформації, як завжди, переходимо до прикладів речень. Das ist definitiv mein Lieblingsbuch. Це однозначно моя улюблена книга. Die Entscheidung ist definitiv. Рішення є остаточним. Das werde ich definitiv nicht tun. Це я однозначно не буду робити. Er kommt definitiv nicht zur Party. Він однозначно не прийде на вечірку. Ist das dein Hund? Definitiv ja. Це твій собака? Однозначно так. Wirst du morgen kommen? Definitiv ja. Ти прийдеш завтра? Однозначно так. Hast du das gemacht? Definitiv nein. Ти це зробив? Однозначно ні. Magst du Spinat? Definitiv nein. Любиш шпінат? Однозначно ні. Können wir das heute erledigen? Definitiv nicht heute. Чи можемо ми це сьогодні виконати? Однозначно не сьогодні. Werden wir heute ins Kino gehen? Definitiv nicht heute. Чи підемо ми сьогодні в кіно? Однозначно не сьогодні.